Дякую. Колеги, я хотів розпочати про економіку, але розпочну з інакшого. Виступала Мезенцева. І я розумію, що в цій залі немає поваги до колег, немає поваги до депутатів, мабуть, немає поваги до людей, які дивляться нас, да й до виборців. Але давайте хоча б в цій залі буде повага до загиблих дітей. Такий гам, такий шум, коли вона розповідає про дитину, яка загинула в Харкові під час маршу, ну це реально соромно. Ну це ж дивляться люди, ну давайте залишатися людьми, давайте переставати бути політиками, коли це стосується дітей, коли це стосується смерті, коли це стосується того, що ніколи мама не обійме дитину. Ну послухайте людину, яка розповідає про Харків. І таких прикладів, як Харків, мільйон. І навіть зараз я про це говорю, і все рівно. Я дуже хочу, щоб потім телеканал «Рада» показав зал. Показав, хто, що і як робить. Тому що почати засідання з хвилини мовчання і розповідати, як ми жалкуємо за тими, хто загинув, за дітьми, які віддали своє життя під час цього повномасштабного вторгнення, це круто. Але хотілося б, щоб ця повага зберігалася не лише під час цієї хвилини мовчання, а зберігалася реально в серці, в душі. Я дивлюся, тут багатьом смішно. Не дай Боже нікому опинитися на місці цієї родини, цих родин, цих дітей. Не дай Боже. А життя сьогодні таке, що це може трапитись з будь-ким. І мандат тому не є захистом, і бункер не є захистом, і кабінет на Банковій не є захистом. Тому я думаю, що буде сьогодні час ще поговорити і про економіку, і про те, що відбувається сьогодні в державі. Але дійсно виглядає так, що ми говоримо з порожньою залою. В ній нібито люди, а людей, на жаль, немає. І дуже часто не залишилось нічого людського в цій залі. Це велика проблема. Тому що коли полишається людське, сподіватися на те, що ми зможемо щось хороше зробити для країни, зробити для людей, зробити для дітей, які загинули, і для тих, хто живе, ну, з кожною хвилиною менше. Руслан Олексійович, я до вас звертаюся, як до Голови Верховної Ради. Будь ласка, ну, є речі, які не можуть бути в залі, коли ми говоримо про загиблих дітей. Наведіть, будь ласка, порядок. Дякую.
Дякую. Ну, мені нема що додати. Шановні колеги, давайте все-таки будемо з повагою ставитися до виступів один одного.